І до новин спорту. Буковинці стали переможцями чемпіонату України з греплінгу та панкратіону. Яна Мурзак – одна із абсолютних чемпіонок цих змагань. Каже, в спорт її привели друзі. Довгі та виснажливі тренування дали свій результат. До Буковини привезла три золоті медалі.
Категорія була вагова 57, була важка конкуренція, але я це здобула. Була важка підготовка, були додаткові змагання, ой, додаткові тренування. Були у мене ще, дякую моїм друзям, які допомагали мені теж тренуватися.
Ділиться, емоції, які відчувала під час отримання нагороди, не порівняти ні з чим. Та коли повернулася додому, батьки неабияк раділи результатами Яни. Тренер каже, підготовка тривала близько місяця.
На останньому чемпіонаті я виставив трьох дівчат і дуже, скажімо так, потужно виступили, тому що ми привезли з двох видів спорту, з трьох розділів, сім золотих медалей та дві бронзи.
Серед абсолютних чемпіонів також Денис Заєць. Він пригадує, шлях до перемоги був нелегкий.
Перше тренування мені дуже сподобалось, я захотів далі тренуватись якось. І так і пішло. Потім тренувався і виграв чемпіонат області, такі змагання, і от чемпіонат України виграв.
Три золоті медалі здобув Тимур Багачук. Зізнається, цей рубіж пройдено. Тепер тренуватиметься ще більше, бо мріє потрапити на чемпіонат світу.
Чемпіонат світу для мене це буде те, що всі ці роки для мене було не зря. А ще я думаю, десь буду місяць до них готуватися.
Від Чернівецької області на ці чемпіонати поїхало 67 представників по греплінгу і 53 спортсмени-панкратіоністи.
Відповідно, ми вже традиційно роками, наша область, і я пишаюся командою тренерів і, звісно, нашим потужним колективом спортсменів. Ми здобули кубок за перше місце по панкратіону на чемпіонаті України в загальнокомандному заліку і перше місце по греплінгу.
Каже, ці змагання були відбірковими до чемпіонату світу з панкратіону та греплінгу. Тож наші спортсмени під синьо-жовтими стягами будуть представляти країну. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.